Привіт, друзі! Ви дивитесь календар кльова, щоденний прогноз рибалки. Завтра, десятого листопада, ранки будуть холодні і місцями туманні. Вдень очікується переважно хмарна погода з локальними проясненнями. За локальними моделями в багатьох областях денні температури будуть у межах приблизно плюс п'ять, плюс одинадцять градусів Цельсія. Вранці місцями близько нуля, плюс чотири градуси Цельсія. Отже, одягайтесь багатошарово, беріть термос і запасні рукавички. Ранок і вечір – головні вікна для кльова. Перша година після сходу сонця традиційно дає найбільш акуратні клювання, а вечірні сутінки – другий піковий період, особливо якщо ввечері вітер вщухне і поверхня води заспокоїться. Плануйте приїхати на точку за тридцять-шістдесят хвилин до сходу, щоб тихо зайняти позицію і випробувати кілька варіантів глибини та приманок. Солунарні таблиці також підтверджують ці ранково-вечірні вікна для більшості українських водойм. Місячний фон десятого листопада. Місяць перебуває в фазі waning gibbous, тобто ще досить освітлений, але на спаді. Це означає, нічна підсвітка залишається помітною, сутінкові і ранкові години зберігають пріоритет, а нічна сутінкова активність хижаків може бути помітнішою, ніж у повністю темні ночі. Плануйте сутінкові виходи, якщо хочете половити хижу рибу. Мирна риба – карась, плотва, підлящик, лящ. У листопаді більшість мирних видів тримається ближче до дна, у затоках, за корчами і на переходах дна – мул, пісок, камінь. Для поплавкової ловлі обирайте тонкі поводки нуль цілих вісім десятих – нуль цілих дванадцять десятих міліметра, дрібні гачки і скользячі або комбіновані монтажі, щоб швидко міняти глибину. Наживки – мотиль, опариш, невеликий черв'як. Прикормка – дрібна фракція. Точкові підгодівлі часто і мало. Це утримує рибу в точці без її перегодовування. Якщо після двадцяти-сорока хвилин немає реакції, змініть глибину на десять-тридцять сантиметрів або пройдіться уздовж берега десять-тридцять метрів. Фідер-метод. Використовуйте легкі годівниці, щоб мінімізувати шум при падінні оснастки. Шукайте кордони дна, підводні вали і ями. Даючи точці відлежатися двадцять-сорок хвилин, ви часто отримуєте серію клювань після тривалої паузи. Для методу краще часто й мало в підгодівлі, а не великий стартовий закорм. Це зберігає інтерес у риби довше. В умовах течії підбирайте годівниці за вагою відповідно до швидкості потоку. Хижак – щука, окунь, судак.
Щука найбільш ймовірно активна вранці і під вечір. Перевіряйте корчі, прибережні зарості та виходи з ям. Підготуйте середні воблери з природною грою, силікон сім-дванадцять сантиметрів на джиг-голівках та кілька коливних обертальних блешень. Проводка має бути варіативною. Почніть рівномірно, додайте ривки і паузи. Часто саме пауза провокує атаку. Окунь краще реагує на ультралайт і дрібні силіконові приманки у середніх шарах. Судак активізується в сутінках на бровках. Повільний джиг і чіткий контакт з дном – ваш ключ. Не забувайте міцні повідці для зубастих – сталеві або товстий флюорокарбон тридцять-п'ятдесят сантиметрів. Погода й регіональні нюанси. За агрегованими оглядами, в період шостого-десятого листопада по країні очікується тимчасове потепління у порівнянні з ранніми ранками. Це може трохи підвищити активність риби в захищених плесах. Але вже після одинадцятого-дванадцятого листопада моделі показують похолодання і зниження денних температур. Тож плануйте виїзди зараз, доки можливі теплові вікна. У вітряну погоду переходьте в бухти, за виступи берега або між островами. Там вода спокійніша і риба концентрується. Колір і вага приманок. У чистій воді тримайтеся природних приглушених тонів – зелений, коричневий, сріблястий. Якщо вода помутніла після вітру чи дощу, спробуйте контрастні яскраві тони – жовтий, помаранчевий, яскраве срібло. Починайте з легкої презентації і лише при відсутності реакції помірно збільшуйте вагу або розмір приманки. Іноді саме делікатність приносить перші клювання у холодні дні. Екіпірування і безпека. Одягайтесь пошарово. Термобілизна, фліс, вітровка, непромокайка. Запасні рукавички, тонкі для роботи й теплі для пауз. Суха ганчірка і термос із гарячим напоєм обов'язково. Бережіть заряд акумуляторів, павербанк. Майте запасні повідці, гачки й котушки. Якщо виходите на човні, перевірте паливо, засоби зв'язку й рятувальні жилети. У туман – додаткові світлові та звукові засоби орієнтації. Кілька практичних трюків, що часто рятують. Міняйте глибину кроками по десять-тридцять сантиметрів.
Дуже часто риба сидить тонким шаром. Якщо довго нуль, пройдіться вздовж берега двадцять-п'ятдесят метрів і спробуйте іншу точку. Для хижака експериментуйте з паузами в межах однієї проводки. Іноді саме пауза викликає феєрверк на кінчику. Для мирної риби змініть текстуру прикормки, трохи макухи або панірувальних сухарів, замість сильних ароматизаторів. Підсумок. десятого листопада – день для уважних і гнучких рибалок. Ранок і вечір – ваші золоті години. Вдень шукайте захищені ділянки і підлаштовуйтеся під прозорість води і вітер. З правильними снастями, терпінням і кількома запасними варіантами приманок ви зможете витиснути з цього осіннього дня добрий кльов і приємні історії. Хай кльове буде!